Усім привіт! Я рада вас бачити на каналі Математика по-українськи. Мене звати Ольга Торська. Сьогодні нам потрібно розкласти на множники такий вираз. Зазвичай легко розкладати, якщо є парна кількість самих множників, тому там можна згрупувати і так далі. А тут є три. Хм, але ж ніхто нам не забороняє зробити більше, ніж три. Є декілька способів розкласти саме цей вираз на множники. Я покажу вам три способи. Це ті, які мені перші приходять в голову. Їх є більше, але вони будуть більш затратніші по часу. Зазвичай є різні способи, щоб розкласти на множники деякі вирази. І дуже рідко, коли є тільки один спосіб, це зазвичай якісь важкі такі приклади, де треба дуже довго думати, це переважно олімпіадний рівень. Але в нас не все так складно. Отже, я хочу розкласти і п'ять ікс, і чотири, тому що е, я бачу п'ять це є два плюс три, чотири можна розкласти як один плюс три. І вже в мене буде трійка, попробую щось з цим зробити. Так, це все чудово, переписуємо перший спосіб. Х квадрат плюс п'ять ікс плюс чотири. Як я вже казала, розкладаємо. Х квадрат залишається так, як є. А ось тут п'ять ікс. Давайте розпишемо, це є два ікс плюс три ікс плюс один плюс три. Що ми можемо згрупувати? Ми можемо а, ось три ікс і три. Чудово. А якщо ми перепишемо те, що залишилось наперед, то я тут бачу формулу. Це є е, вираз, який можна е, розписати а плюс b е, і в дужки до квадрату. І тоді буде а квадрат плюс два а б плюс b до квадрату. <coughs> Але переписуємо те, що ми підкреслили і ще не переписали. три ікс плюс три. Отже, тепер ми працюємо над двома різними виразами. Це, як я вже казала, буде х плюс один до квадрату, а тут виносимо три за дужки. Х плюс один. І дивіться, тут х плюс один, тут х плюс один. Виносимо за дужки.
Тоді залишається х плюс один, переписуємо плюс, і тут лишається трійка. Остаточний варіант буде виглядати так. Х плюс один, а в інших дужках х плюс чотири. Супер, на цьому ставимо крапку, ми розклали на множники. Тепер давайте я вам покажу другий спосіб, і, можливо, він буде не такий довгий, можливо, буде легший. Але якщо вам спав на думку спочатку цей спосіб, нічого страшного в того нема. Головне, щоб відповідь була правильна. Другий спосіб Б. Знову ж таки, переписуємо х квадрат плюс п'ять ікс плюс чотири. І тут я хочу щось одне розділити на два. Наприклад, п'ять це вже є чотири плюс один. Тому так і розписуємо. Х квадрат плюс х плюс чотири ікс. Тобто ми нічого не змінили. Тут є п'ять ікс, тут є п'ять ікс. Плюс чотири. Супер. Тут виносимо х за дужки, х плюс один. Тут виносимо чотири. Супер магія! У нас знову появилось х плюс один, який ми будемо виносити за дужки. А залишиться х плюс чотири. Як бачите, нас це зайняло набагато менше місця і набагато менше часу. І третій спосіб, який би я хотіла розглянути з вами, це, знову ж таки, переписуємо плюс чотири. п'ять ікс ми вже розписували, давайте подивимось до четвірки. Як ми можемо наблизити його до того, що є тут? чотири – це не що інше, як п'ять мінус один. Уже буде фігурувати п'ять тут і там. Так і напишемо. Х квадрат плюс п'ять ікс плюс п'ять мінус один. Бачите, нічого не змінилося. Тут чотири, тут чотири. Але тепер ми можемо ось це і оце згрупувати. Давайте перепишемо х квадрат мінус один плюс п'ять ікс плюс п'ять. Я бачу формулу. Х квадрат мінус один це буде х мінус один помножити на х плюс один. Тут виносимо п'ять за дужки. І знову ж таки, ми знову прийшли до того, що у нас х плюс один це спільна дужка, яку можна винести.
Х плюс один, а в інших дужках буде х мінус один плюс п'ять. Ну і нам вже відомо, що це буде. Це буде х плюс один, х плюс чотири. Супер! Цей приблизно, він, мабуть, швидше розв'язується, ніж цей. А на першому місці в нас цей найшвидший, найкоротший. Але я знову ж таки повторюся, неважливо, яким способом ви будете розв'язувати, тому що нам головне, щоб відповідь була одинакова. І як бачите, відповідь всюди одинакова. До речі, дуже часто можна себе перевірити в кінці, перемножити ці дужки, чи ми прийдемо до такого е, виразу. Якщо прийдемо, значить ми все зробили правильно. Якщо не прийдемо, значить варто задуматись і шукати помилку, або просто все закреслити і почати заново. Я так люблю робити. Добре, дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, що би ви хотіли бачити ще на моєму каналі. Можливо, у вас є цікаві приклади, на яких ви застрягли, я вам допоможу їх розв'язати, поясню, наведу і розкажу. Ставте пальчики вверх і до зустрічі!